Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття. Ми поговоримо сьогодні про весняне пробудження природи. Погляньте, дітки, хто сьогодні до нас завітав? Так, це весняне сонечко. Привітаємося з ним. Хто із вас знає, яке сонечко навесні? Справді, сонечко зараз тепле, лагідне, ласкаве. І щоб ви переконалися в цьому, воно запрошує нас із вами у веселу весняну подорож. А що ж нам підказує, що весна прийшла? Погляньте, ви бачите квітку весна. На кожній пелюстці намальована ознака весни. Розгляньмо кожну пелюсточку окремо. Ми бачимо сонечко, яке світить яскравіше і зігріває повітря, воно стає теплішим. З'являється травичка, квіти первоцвіти. На деревах з'являються листочки і бруньки. Розглянемо наступну пелюстку. Вона нам підказує, що птахи, які відлітали у теплі краї, повернулися. У птахів з'являються пташенята. Прокидаються від зимової сплячки тварини. Ґрунт навесні розмерзається, стає вологим, сонечко підсушує його, і люди починають працювати на городах, клумбах. На вулиці стає все тепліше й тепліше. Люди змінюють одяг на весняний. Ось такі ознаки має весна. А на нашій клумбі вже мають показатися гострячки тюльпанів, які теж вже відчули весну і відгукнулися на прохання сонечка прокинутися і вирости. Як ви думаєте, чи подобаються росткам тюльпанів сонячні промінчики? Так, їм до вподоби сонечко. А чому? Тому що вони відчувають тепло нашого сонечка і тягнуться все вище і вище до сонця, хочуть дістатися до нього. Діти, погляньте на ці лінії дуги. Це шлях сонечка, яким воно рухається протягом дня. Нижча лінія – це шлях сонечка взимку, вища лінія – це шлях влітку. Ось тут наше сонечко встає, виходить за обрію.
Далі воно піднімається і пливе по небу. Але взимку сонце вдень не піднімається високо, воно йде ось так. І заходить за обрій рано. У теплу ж пору року сонечко сходить раніше. У сонця багато справ, тому воно піднімається високо, високо в небо, щоб усім подарувати своє тепло і рослинам, і птахам, і звірятам, і нам з вами. Ось аж куди піднімається сонечко вдень, а потім поволі опускається. Таким шляхом довго йде по небу сонечко, аж доки не зайде, тому й день навесні стає довшим, ніж узимку. Ось такий шлях сонечка в холодну та теплу пору року. А які назви мають весняні місяці? Спробуймо запам'ятати. Перший місяць – березень, наступний місяць – квітень і останній місяць весни – травень. Ось такі назви мають весняні місяці. Запам'ятайте їх, будь ласка. Пропоную пограти гру «Що нам весна подарувала». Складіть та продовжте речення. Наприклад, весна подарувала нам квітучі дерева, весна подарувала нам траву, а далі за зразком. Діти, сонечку було з вами весело подорожувати. Ви були розумними та старанними, але йому час займатися своїми справами. І ми бажаємо вам гарного та щасливого дня.